Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 19. Клод Моне. Сніданок. 5-7 років. Погода чудова. Моне любить малювати сонячне світло. Він розклав собі мольберт у садку відразу після сніданку. Стіл ще не прибраний, на ньому келихи на вино, трохи хліба і фрукти. Ніхто нікуди не поспішає. Вишуканий срібний кавник і філіжанки ще на місці. Та кава вже, напевно, охолола. Що це за дитина бавиться? Це Жан, син живописця, він сидить на землі в тіні. Не зовсім зрозуміло, що він робить. Здається, старанно щось будує. Хлопчик зовсім не зважає на художника, який на нього дивиться. Кожен зосереджений на своєму. Мить тиші і спокою. У глибині якісь жінки. Усі поставали за столу і розійшлися. На відстані мама Жана наглядає за ним. Та й далеко жінки не відходять. Їхні невисокі постаті по той бік квітників свідчать про те, що сад чималий. Котрась із них забула капелюх. Мабуть, його повісили на гілку, коли він упав, і так залишили. Сонце ще не припікає, он і парасоля лежить біля кошика на дерев'яній лаві. Ранок ясний, та ще не гарячий. Стрічки капелюха ледь здіймає легенький, навіть не вітер, легіт. Довкола столу немає стільців. Може, усі вийшли в сад лише на каву, з якої можна сісти на лаву, а може, художник не любив їх зображати, щоб не перезавантажувати картину зайвими лініями і кутами. У реальності стільці нам потрібні, на картині можна обійтися без них. Про що ж ця картина? Ні про що, і якраз цього прагнув Моне. Показати ту мить, коли все добре, коли нічого особливого не відбувається. Люди прогулюються, відпочивають, розмовляють. Якби ми увійшли в картину, нам було би добре, адже нічого особливого не відбувається, просто триває звичайне життя. 8-10 років. Чому робота називається «Сніданок», а за столом ніхто не сидить? Звісно, назва не зовсім відповідає зображеному. Тут показано не саме снідання, а його атмосферу, відчуття, що минають. Зобразити спорожнілий стіл у центрі аж ніяк не банальне рішення. Люди розійшлися, але вони можуть знов зібратися разом за цим столом, навіть ті, кого зараз не видно на полотні. На картині багато білого. Моне відвів особливу роль скатертині, це вона стягує світла. Робота сповнена сонця, хоча небо не видно взагалі. Жіночі сукні у глибині теж немов світяться. Найцікавіше те, що білий тут складається з багатьох кольорів – рожевого, блакитного, бузкового та інше. Усі відсвіти барв змішуються, а однак це все той таки білий колір. Чи дійсно Моне писав у саду? Так, він вважав, що речі треба змальовувати там, де вони є. Щоб показати сад, він йшов у сад. Раніше художники працювали переважно у своїх майстернях, незалежно від того, що писали. Це не обмежувало їх в часі, та освітлення було зовсім не те й просто неба. Моне придивлявся до речей у природньому середовищі, аби зображати їх такими, які вони є насправді. Яка різниця, де малювати? Різниця величезна. Коли ти на дворі, заважає все, що рухається. День минає швидко, і погода змінюється. Сонце світить то яскраво, то лагідніше, небо хмариться. Треба чекати, поки знову піймаєш той колорит, де світло, з яким починаєш працювати. Часом сонце таке, що сліпить очі. Усе дуже швидко стає іншим. Треба вкласти барву без вагань, бо не можна встигнути. Був промінчик між хмар, а тут хмари стяглися, і його не стало. Моне писав швидко?
Не так швидко, як здається. Без сумніву, він залюбки писав би з не меншою швидкістю, ніж мінялося все довкола. Образи хмари, змаз стрічки, стрибок сонячного зайчика. Та це неможливо. Моне багато часу просто спостерігав, тренуючи око. Найважче створити ілюзію, що все на картині постало за мить. Він працював годинами, а вдавав, що робив єдиний мазок. Чому форми такі нечіткі? Коли ми на щось дивимось, переважно не бачимо деталей. Скажімо, неможливо розрізнити форму кожного листка на дереві, адже ми сприймаємо все разом як одну барвисту масу. Саме це хотів передати Моне. Він не виводив чітких контурів, бо не хотів спотворювати те, що бачив. 11-13 років. Розмиті форми малювати значно легше, ніж чіткі. Ні, це інший спосіб писання. Коли перед нами на столі троянда, нам видно всі деталі, найдрібніші нюанси пелюсток, листочків. Такою її можна ретельно відтворити на папері. Та є ще й інший спосіб – зображати речі такими, як вони не здаються, а не такими, якими вони є. У цьому разі та сама троянда стає просто кольоровою плямою, але такою, що без сумніву не буде. Це троянда. Виклик Моне полягає в тому, аби осягнути сутність образу, якого ледь торкнувся погляд. Інші художники теж писали просто неба. Моне був одним із перших, хто працював на папері. Так само робили його друзі Сіслей і Ренуар, а також Піссаро та інші. Це стало можливим завдяки винайденню зручних фарб у тюбиках, які можна було брати із собою. До того ж з'явилися залізниці. З поїзда, який мчав на великій швидкості, краєвид виглядав інакше, роздивитися його було ніколи. Моне та інші художники передавали це нове відчуття. Чому Моне називають імпресіоністом? Спочатку це була насмішка. 1874 року він виставив на огляд роботу «Враження. Схід сонця». Обриси на картині були дуже нечіткі. Від її назви «Враження» французькою «impression» і походить термін імпресіонізм. Багатьом ця картина просто доводила, що Моне не вміє писати, а демонструє незавершену халтуру. У той час синонім до слова «враження» був термін «ескіз». Ніхто й не підозрював, що художник змінить погляд на малярство. Відтоді увагу буде зосереджено на незначних деталях, нетривких і плинних. Таких обмежень однієї миті і як слово «враження». Сьогодні всім подобаються твори імпресіоністів. У часи зародження імпресіонізму було зовсім не так. Публіка любила дивитися на героїв у мить перемоги, на знатних осіб, на оригінальні пейзажі чи на цікаві сюжети минулого. Сьогодні ж буденно навіює спокій. Кожен знає, що таке сонячний день, родинний сніданок, розмова. Коли бачиш таку роботу, хай і вперше, вона одразу здається знайомою. Картина не потребує особливого розуміння чи знань, не збиває з пантелику, з нею не почуваєшся невігласом, з нею затишно, як удома.
Кіт, ти хотів бути присутнім на відео про Клода Моне? Це твій улюблений митець? Живописець? Чи він просто вже настільки звик бути на відео, що він ображається, коли його не беруть?
Не знаю. Мурка.
Окей, супер. Тобі сподобалось, кіт? Ще 3 відео, здається, Marta, залишилося, так що приходь. Боже, які геніальні картини.
Tato.